Дорогі колеги та партнери, сьогодні ми відзначаємо важливу віху в історії нашої компанії – 21 рік разом. З моменту нашого заснування ми пройшли довгий шлях. Ми починали з маленької роздрібної точки на авторинку ЛОСК, а сьогодні ми один з лідерів серед операторів ринку автокомпонентів з партнерською мережею понад 3000 учасників. За ці 21 рік ми досягли багато чого: розширення асортименту, запуски нових проєктів та напрямків діяльності, виходи на нові ринки постачання та збуту, будування моделі бізнес-процесів з урахуванням інтересів клієнтів та споживачів. Кожен із вас став частиною цього успіху. Але найголовніше – це наша команда. Кожен з вас робить свій унікальний внесок у спільну справу. Разом ми долаємо труднощі і досягаємо нових висот. Ми стикалися з викликами, такими як пандемія, війна, повна зміна постачальників, економічні кризи, але разом ми впоралися. Наша згуртованість і підтримка один одного – це те, що робить нас сильнішими. Дивимось у майбутнє з надією та амбіціями. Ми продовжуємо прагнути нових вершин і готові приймати нові виклики. Дякуємо кожному з вас за відданість і працю. Давайте разом зробимо наступні 21 рік ще більш успішними. З днем народження! Автотренд! Вперед до нових досягнень!